Сьогодні я би хотіла поговорити про філософію лідерства і, зокрема, про філософію жіночого лідерства. Термін «лідер» здебільшого використовується в політичних і економічних науках, але останнім часом він дуже поширений у галузі соціальної психології. Загально визнано, що лідер – це особистість. Лідер – це особистість, яка користується найбільшим авторитетом, впливом у будь-якому колективі. Це особа, яка посідає провідне місце серед інших людей, яка веде за собою інших людей. Лідерство визначається психологічним впливом однієї людини на інших у їхній спільній життєдіяльності. На сьогодні багато відомо різних теорій стилів лідерства. І теорія лідерських ролей, і теорія рис, інтерактивна, синтетична теорія. Але, не вдаючися до детального аналізу цих теорій, слід зазначити, що лідер має володіти унікальними якостями. Якими? Вродженими чи набутими. Але філософи стверджують, що як вродженими, так і набутими треба бути харизматичною особистістю. Філософія дещо доповнює існуючі концепції лідерства. Найбільш істотною засадою цього доповнення є моральна філософія і трактування нею природи людини. Біологізаторський підхід до поведінки людини пояснюється фізіологією людини. Зовнішніми виявами біологічної природи людини є задатки, воля, темперамент, здоров'я, статура, фізична сила. Майже всі зовнішні вияви підлягають змінам, наприклад, воля. Її можна підсилювати або послабити, задатки розвивати в здібності. От. Однак, усі вони дістаються в спадщину від батьків і інших кровних родичів, більше або менше впливають на духовність і соціальність індивіда, а отже, на формування лідерських якостей особистості. Людина є істота біодуховна, тому за певних обставин вона виявляє властивості своєї духовної природи – віру, любов, творчість, самоствердження, прагнення до справедливості, волі, спілкування. Разом з тим існують ще й інші незмінні властивості свідомості, як невір'я, нелюбов, рутина, марнославство, ігнорування справедливості, прагнення до рабства, ізоляції, хаосу. Ці властивості також складають духовну природу людини і впливають на формування і вияв лідерських якостей особистості, залежно від того, яке начало перемагає в людині – тваринне чи культурне, тобто духовне, суто людське.
Лідерські якості визначаються саме рівнем духовності людини. Духовність, як аристократія духу, як стверджував Геракліт, походить від слова дух, дух. Всім усвідомлюваним світом людини є дух. Філософія лідерства торкається і моральних якостей особистості, тобто чеснот, серед яких чотири виділені всією світовою філософією. Основними є це мудрість, справедливість, мужність і поміркованість. Саме їх ми вважаємо каркасом особистості лідера. Лідер – це передусім мудра людина, тобто обізнана, інтелектуально розвинена та високоморальна. Вона здатна критично мислити, розуміти, пояснювати і передбачати. Лідер має бути справедливим, оскільки прагне до блага, особливо до групового, до вищого блага. Він гуманіст, спроможний відповідно до заслуг розподілити нагороди, матеріальні блага, титули, звання. Сміливість вимагає від людини моральної сили, щоб долати інстинкт самозбереження, страх, ризик, іноді біль заради блага групового, загального та вищого. Помірність – це здатність лідера утримуватися від надмірності в усьому, що стосується життя, здоров'я, розум, дух. Також у свідомості лідера формується і надалі утримується поняття блага, як я вже сказала. Тому лідеру притаманне служіння вищому благу, ідеалу гармонійного співіснування особистості та суспільства, що завжди припускає віру в людей, щось незмірно велике, добре, завдяки чому буде забезпечене благополуччя спільноти людей. Філософія жіночого лідерства. Вона ґрунтується на питаннях гендерного лідерства. Ці питання є досить актуальні для сучасного суспільства. Але у нашому суспільстві, треба сказати, діють глибоко вкорінені суспільні стереотипи щодо здібностей і можливостей жінки і чоловіка. Жіноче лідерство – це окремий феномен. Дослідники сьогодні намагаються довести, що у жінок і чоловік різні здібності, вміння, навченість. Так, наприклад, президент Гарвардського університету Саммерс ще в 2005 році заявив, що чоловіки в силу своєї генетичної природи краще справляються з математичними і природничими дослідженнями, ніж жінки. Але через 5 років Прескотт і його команда Вивчаючи математично обдарованих підлітків, довели протилежне. Міжпівкульні зв'язки, які частіше розвинені у жінок, ніж у чоловіків, дають більше здібностей до математики і формують математичний склад розуму. На початку ХХІ століття дослідження біологічно зумовлених відмінностей жіночої і чоловічої поведінки ґрунтувалися на ендокринології. Вчені висловили низку гіпотез про особливості жіночої поведінки, що зумовлена специфічними для жінок гормонами, насамперед андрогени, естрогени, прогестерони. У 2008 році Корнелія Файн ввела в обіг термін нейросексизм, що поєднує всі подібні спостереження і експерименти, які пояснюють відмінності у поведінці чи у розумових здібностях чоловіка та жінки, різницею в будові їхнього мозку чи особливостях ендокринної системи. Проте подібні нейрофізіологічні дослідження виявляють як негативні для гендерної рівності відмінності, так і позитивні. Поведінка жінок контролює 7 жіночих гормонів, які дозволяють жінкам ефективно розвивати емоційний інтелект, емпатію, інтуїцію, бути більш гнучкими у прийнятті рішень, що можна визначити як феномен м'якої сили. Теоретично м'якою силою якраз можна вважати типово жіночий стиль управління, гнучкість у прийнятті рішень, емпатія, емоційний інтелект, креативність, інтуїція, багатозадачність, відповідальність, що часто бояться на себе брати чоловіки, робота в команді, наставництво, віра та впевненість у своїй життєвій місії. І ще одним питанням задається філософія. Жінка та чоловік лідерами стають від природи чи від виховання? Жінка лідеркою стає від природи чи від виховання? Відомий американський антрополог Маргарет Мід показала, що чоловіками або жінками не народжуються, а стають. Тобто вона хотіла сказати, що у чоловіків і жінок різна психологія, це вроджена схильність, але існує результат засвоєння соціальних ролей. Біологічні відмінності між статтями очевидні. Філософія заперечує рівність між чоловіком і жінкою, тому що чоловіки не можуть народити дитину, вигодувати грудьми, вони вищі зростом, мають двічі більшу масу м'язів. Біологічну зумовленість психологічних відмінностей жінок і чоловіків вбачають, як я вже сказала, у дії статевих гормонів. Маса мозку жінки є меншою, і тому чоловік начебто здібніший за неї. Чи справді жінки є ніжніші, витонченіші, емоційніші, покірливіші натури, ніж чоловіки, психологію яких визначає емоційна стриманість, раціональність думок та соціальна активність? Так має бути.
Вважають, що чоловіки більш агресивні, але дослідження психологів, наприклад, Джанет Хайт досліджувала цей процес, показали незначну відмінність між агресивністю двох статей. Цю невелику різницю науковці пов'язують із впливом соціального середовища, яке всіляко заохочує до вияву агресії, як вияву справжнього чоловічого характеру. Саме життя свідчить, що в чоловіка є вроджена схильність до лідерства, а жінкам цього бракує. Але життя свідчить і інше. Сучасні наукові дані переконливо доводять, що за рівнем організаторських та лідерських здібностей статі не відрізняються. Іноді жінкам в цьому немає рівних. Одна відмінність була зафіксована, правда. На противагу чоловікам жінки більш схильні до демократії, до демократичних засад у керівництві та побудові взаємин з іншими людьми. Жінки-управлінці досягають успіхів завдяки жіночим рисам, пріоритету гуманних стосунків, гуманність, людяному ставленню, людяність, чуйність, зацікавленість долею інших людей. Отож, питання, чи є чоловіча стать сильною, а жіноча слабкою, чи народжуються жінки лідерками, чи стають ними в силу життєвих обставин, є відкритим для філософствування. А ви як думаєте, шановні колеги, чи народжуються жінки лідерками, чи стають ними в силу життєвих обставин? Дякую за увагу.